Но любовью Твоею уязви души наша.
Благословенно Царство Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно, и во веки веков.
14 травня 2023 року у неділю п'яту після Пасхи про самаряниню Блаженніший митрополит Київський всієї України Онуфрій очолив Божественну літургію у Свято-Успенській Києво-Печерській лаврі. Богослужіння відбулось у храмі в ім'я преподобного Агапіта Печерського. Предстоятелю співслужили архієпископ Білогородський Сильвестр, єпископ Ірпінський Лавр, єпископ Бородянський Марк, духовенство лаври та гості у священному сані.
Иисус же тружся от пути, седяше тако на источнице, беше яко час шестый, приидеше жена от Самарии почерпати воду, глагола ей Иисус: даждь ми пити.
Після читання святого Євангелія Блаженніший владика звернувся до пастви зі словом проповіді.
Жаждати цієї благодаті. Це є природне для людини. Кожна людина хоче жити вічно. І кожна прямує до цієї вічності своєю дорогою. Але одна дорога є до вічності, це є дорога до Христа. Христос є наша вічність, Христос є залог нашої вічності, є наповнення нашої вічності. І від Христа людина получає благодать, яка робить людину способною вміщати в собі блаженство, радість, мир, щастя.
На сугубій єктенії піднесли до Господа особливі прохання про мир на українській землі, про позбавлення від ворога, щоб Господь зглянувся на наш народ і зберіг тих, хто у відчаї і втратив домівки, про благословення Боже людям доброї волі, які допомагають нужденним. У молитві після єктенії предстоятель попросив у Бога милості українському народу, щоб Господь умудрив владу, зміцнив мужністю воїнів, звільнив полонених, зцілив хворих та дав прихисток тим, хто позбавлений дому. Після відпусту блаженніший владика привітав паству зі святом Світлого Христового Воскресіння та неділею про Самарянку.
Всіх вас, дорогі брати і сестри, вітаю з праздником Світлого Христового Воскресіння. Христос Воскрес! А також з неділею про Самарянку. Самарянка, яка розмовляла з Спасителем, прийняла хрещення І стала мученицею. І в хрещенні вона була названа Фотінією, тобто Світланою. Тому ті жінки, які носять це ім'я, всіх вітаю з Днем Небесного Покровителя. Нехай молитвами преблагословенної Владичиці нашої Богородиці Приснодіви Марії Господь береже всіх нас, наших воїнів, наш народ і благословить землю нашу миром. Христос воскресе!
Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української Православної Церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.